Особливе свято для особливих дітей. В Кіровограді пройшов осінній бал для дітей з особливими потребами. Малі декламували власні вірші, співали пісні, грали на сопілці і танцювали. На святі побував Ігор В'юн.
Участь в осінньому балі взяли особливі дітки та їхні батьки. Кажуть, готувалися серйозно і заздалегідь. дванадцятирічна Ірина Саїдова за півгодини написала святкового вірша.
Вірш, я його написала е, е, ну, власне, саме для цього, е, для цієї події. Я його написала за півгодини. Е, вірш називається «Вітер». Чому вітер? Тому що, якщо б його не було, ми б не могли дихати.
Окрім поетичних здібностей, діти розігрували сценки і танцювали. Далі вражали гостей акробатичними етюдами, грою на сопілці та репом про Україну.
Це наша земля, її не можуть забрати у нас, українців. Брати ми ж єдині, бережи свою державу. Слава Україні!
Організатори дійства впевнені, такі заходи важливі як для особливих діток, так і їхніх батьків. У такий спосіб вони можуть відволіктися від буденних проблем.
К сожалению, в нашем быту мы забываем немножко, что существуют люди с, с проблемами, и которым нужна наша помощь, наша поддержка. И они хотят также радоваться, улыбаться и быть счастливыми.
Окрім розваг та живого спілкування, учасники осіннього балу влаштували виставку продаж речей та малюнків, які зробили власноруч. Отримані з продажу майже тисячу триста гривень направлять на лікування кіровоградки Надії Мороз. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.